Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції за сьогоднішній день, розглянемо більш детально, можливо, я якісь помилки зробив, і подивимося, як закрилися мої позиції. Приступаємо до розгляду нашої монети. Ось бачимо, в даному місці в нас був хороший об'єм на покупку. Я рішив заходити не на пробой, а заходити на відштовхування від об'єму. Ось тут в даному місці у нас є хороший об'єм, там вроді би на 2 мільйона монет. Я зайшов в позицію маленьким об'ємом, щоб зразу виставити стоп-лосс. Після того, як я виставив стоп-лосс, я виставив основний об'єм на покупку. Тобто ось тут я зайшов десь на 10 доларів. Ось тут я заходив на 100 доларів. Тобто у нас тут є на 500 доларів, я хотів зайти в позицію. Дивимося, як ця монета відпрацьовувала чи не відпрацьовувала, дивимось. Бачимо, поки що ніякого руху сильного немає. Чому я рішився заходити вгору? Раз, це є об'єм на покупку, досить великий об'єм для цієї монети. Також в нас є каскад з рівнів, ось він. Зараз я вам його продемонструю. У нас є раз рівень, два рівень. І тут і третій рівень, але ми його вже закололи. Тобто я ще заходив, плюс додатковий фактор, чому я заходив в цю позицію, на пробій даного рівня. І плюс до того всього об'єм. Тобто все сигналізувало про те, що ціна мала би піти, по ідеї, вгору. Дивимося, що в нас з цього вийшло. Давайте чуть-чуть промотаю. І так, тут я розкрутив стакан, щоб подивитися більш детально, деякі об'єми стоять. Бачу, що на 2 мільйона монет це є дійсно велика плотність і одного ігрока плотність. Чому я так впевнений? Тому що коли я розкрутив стакан, я побачив, що на відмітці на рівному числі стоїть один об'єм. Тобто це одна людина поставила такий великий об'єм. Далі бачимо, скоріше за все, зараз ціна візьме наш об'єм на 100 доларів. Да, нас бере на 100 доларів. Зараз ми вже зайшли там на 110 доларів в позицію. Розраховую на те, що ось зараз знов взяло у нас в позицію, це вже взяло на 300 доларів. І чекаю рух вгору. Було б добре, щоб ще взяли б на 200 доларів позицію, точніше на мій робочий об'єм повністю. Тут я рішаюся виставити лімітні ордери на фіксування свого доходу. Протягаємо далі, дивимося. Так, ось тут і бачимо, вже пішов рух вгору, але мене не взяло на повністю весь об'єм. Тобто ще 200 лишніх доларів мене могло би взяти, але не взяло, на жаль, але нічого страшного. Бачимо, поки що ми тягнемо плюс. Стоп-лосс далі я тримаю за цим об'ємом, тому що зараз переставляти стоп-лосс немає куди, у нас немає знизу ще об'єм, щоб переставити його меншим. Стоп-лосс досить великий, але мені здається, що ціна би не пробила би цей об'єм, тому що, повторюся, об'єм для цієї монети досить такий великий. І так, бачимо, ціна рухається вгору, ми не змогли пробити цей об'єм і ціна рухається вгору. Я сиджу, розраховую на те, що ціна проб'є все ж таки оці всі рівні, ми підемо вгору, я зафіксую отут свої частини і ще буду тримати до кінця всього руху.
Дивимося далі, що у нас виходить. Тут я рішаюся взагалі відмінити усі лімітні ордери, бо тому що думаю, що зараз, можливо, піде сильний скачок вгору. І тоді я таки думаю, блін, якщо я зараз дочекаюся сильного скачка вгору, то в принципі я можу заробити набагато більше, ніж я буду фіксуватися лімітними ордерами. Тому що коли я фіксуюся, мій об'єм позиції зменшується, а чим менший об'єм, тим потім менше буде прибуток. Тому я рішаюся відмінити всі оці заявки на фіксування прибутку і ставити їх рідше. Коли я їх ставив спочатку, вони були дуже близько один до одного. Тут я ставлю вже їх великим інтервалом, щоб фіксуватися більшим. І так, дивимося далі нашу позицію. Потім ми бачимо пару фіксувань іде позиції. Я фіксую частину своєї позиції. Стоп-лосс переніс я вже не за 2 мільйона цього об'єму, а переніс вже в безубиток, навіть маленький плюс переніс. Бачу, ціна вкатує. Після чого я перейшов на менший таймфрейм, переконатися того, що далі руху сильного вгору не буде. І переніс прям стоп-лосс дуже близько до моєї позиції. Просто щоб була не була, можливо буде плюс, можливо, типу, далі піде вгору, а можливо просто зараз вкатимо і закриється по стоп-лосу. В принципі, що і було. Ми чуть-чуть вкатили і закрилися по стоп-лосу. Ось бачимо, пішла там ціна вгору і ми закрилися по стоп-лосу. В принципі, цю позицію я закрив в плюс 2 долари 44 цента. Хороша позиція, забрали ми ось тут чистого руху 0,76%, тобто ні проценту навіть не було, але все одно забрали плюс. І це означає, що? Це означає, що я навіть відбив вчорашній свій мінус і забрав чуть-чуть плюса. І йдемо далі. І так, наступна позиція по монеті Bond. Що ми бачимо? Дивіться, ми бачимо, що у нас є ось тут і дуже хороший раз рівень. Ну, я б не сказав, що він прям дуже хороший, але непоганий. Можна заходити, можна розглядати на пробій рівня. Ось у нас є відштовхування раз, тут відштовхування 2, підхід, відштовхування вже в третій раз. І ми маємо плавний підхід. Зауважте, плавний підхід обов'язково має бути до рівня. Якщо буде, скоріше за все, такий різкий підхід вниз, то, скоріше за все, ніякого пробою не буде, буде відштовхування. Або буде просто малесенький закол. Тобто ми чуть-чуть підемо нижче рівня і далі підемо вгору. Буде ложний пробій, як ми привикли це називати. Бачу плавний підхід, після чого в стакані фьючерсів є в нас об'єми на продажу. Ось тут у нас є об'єми на продажу, тобто ціну давлять ще нижче. Я рішаюся виставити лімітні ордери на продажу і рішаюся заходити на ринкову позицію, а лімітною. Виставив лімітки я за рівень, тобто коли ціна пересіче наш рівень, мала би по ідеї піти рух вниз. Тому я поставив лімітні ордери. І ще я виставив фіксувальну сітку. Тобто коли мене візьме зараз в позицію і ціна буде йти нижче-нижче, мене буде автоматично фіксувати. Зараз ми подивимося, як це все буде виглядати на практиці. Тут я дивлюся стакан, чи нема ніде більше об'єму, щоб у нас могло затормозити нашу ціну. Ось тут хіба що у нас є знизу об'єм, який може затормозити. Ну і в принципі я виставив свої тейк-профіти до цього об'єму, тому що, скоріше за все, ціна би мала би від нього і розвернутися від цього об'єму. Тому дивимося. Тут я розглядаю таймфрейм, як виглядає позиція на різних таймфреймах. Ось мене вбере в позицію взяло на весь об'єм. Зразу я виставив стоп-лосс за оці великі об'єми, щоб в разі чогось, якщо ми різко підемо вгору, мене не закрили би в великий мінус. Дивимося далі. Пішов різкий рух вниз, дуже сильно різкий рух пішов вниз. Я не встиг перенести стоп-лосс прямо в безубиток ідеальний, але я його переніс в безубиток. Дивимося далі. Ось, бачимо, дуже хороший рух пішов. Прям імпульсивний рух і, в принципі, як я й говорив, ось наш об'єм, на який я розраховував, що, скоріше за все, ми його не проб'ємо, і ми його не пробили. Переніс я стоп-лосс в безубиток, він мені чомусь не спрацював, ще раз я клацнув стоп-лосс, і на цей раз він вже спрацював. Тобто пробой дуже гарний стався. Оце є прям дійсно хороший, ідеальний пробой, ідеальні фактори співпали на те, що дійсно пробой мав би бути хороший. І на цьому пробої я заробив 6 доларів 27 центів. Дивимося, як це виглядає в нашому щоденнику. І так, переходимо до нашого щоденнику. Бачимо ось ці дві позиції за сьогоднішній день. Щоб бути переконаним в тому, дивимося наші позиції за загальному весь тиждень. Вчора я зробив мінус 2 долара 33 центи, сьогодні я відбив і ще й зверху заробив. Тобто в плюсі я поки що на 6 доларів 38 центів. Дивимося поки що сьогоднішню позицію. Ось це перша позиція. І як ми бачимо, ми дуже гарно закрилися. Ми брали від плотності, від великого об'єму вгору. Я брав частинами, тобто я зайшов перше тут, потім зайшов тут, потім взяв тут, тут. І почав фіксуватися також частинами. В принципі, я би міг би ще почекати чуть-чуть, міг би закриватися десь тут і тут, ну але я закрився, рахую, досить дуже добре, так що тут ніяких мінусів в моїй угоді тут немає. Гарно відпрацьована позиція. Також по монеті BON теж дуже гарно, я б сказав би, прям суперово відпрацьовано. Оце є чистий скальпінг, це дійсно хороша позиція. Ось я показував, що у нас була ось тут і така лінія, і ми її мали би пробити. В принципі, все і сталося. Один різкий імпульс пробиття, і ми заробили на цьому 6 з чимось доларів. Ось бачимо, заходив я частинами, я заходив трьома частинами і фіксувався також, але вже більше частинами. Ось, раз зайшов в позицію, два зайшов і три зайшов в позицію. Після чого я виставив лімітні ордери на фіксування свого прибутку. Бачимо, дуже багато виставив лімітних ордерів, але подивіться, наскільки я гарно закрився. Лишнього міліметра я не лишив в цьому графіку. І заробив на цьому гарний профіт. В принципі, на цьому я закрив свій день. 8 доларів 71 цент я закрив. Починали ми з 50 доларів, поки що на нашому депозиті 56 доларів 38 центів. На цьому все. Кожному дякую за перегляд. Поставте обов'язково лайк даному відеоролику. Кому інтересно, підпишіться на цей YouTube канал. Усім до зустрічі!